Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо розробляти наш додаток. І давайте продовжимо. Тож, минулого разу ми створили Circle Button і на цьому закінчили. Сьогодні пропоную вам створити кастомну комірку для нашого таску. Тобто у нас буде ToDoList, це якби список задач. І сьогодні ми зробимо якраз таки item для задачі. Що ж, давайте почнемо. Це буде додаткова view. Беремо File, New, File from Template. І тут вибираємо SwiftUI. Називаємо цей файл Task Row, тобто комірка. Давайте одразу відкриємо Canvas, щоб ми бачили, що ми створюємо. Дамо йому прогрузитись. Так, наш Hello World є. І почнемо роботу. Перш ніж ми перейдемо до візуальних елементів, давайте одразу пропишемо параметри, які ми будемо передавати в нашу комірку, і що вона буде відображати. Ну, перше, це task. Задамо поки це як строка, але в майбутньому це в нас буде окрема модель. Створимо модель. Добре, task є. Тоді в нас ще буде можливість робити неактивним цю комірку. Enabled. Створимо булівську змінну, і за замовчуванням вона в нас буде true. Це є. І в нас ще буде декілька колбеків, тобто блоків, які будуть повертати якісь активності юзера. Натискання на комірку, свайп ліво, свайп вправо, тобто свайп вліво буде для того, щоб помітити комірку як видалену, а свайп вправо буде для того, щоб помітити комірку як виконану. Тобто таска виконана, або ми хочемо її видалити. А Edit режим буде переводити нас на екран, де ми зможемо змінювати параметри нашої задачі. Тож, перший блок, який у нас буде викликатись, це Edit Action. Тобто те, що перекине нас на екран для зміни параметрів задачі. Це є. Далі skip.
Action, тобто не видалення, а skip. Ми задачу видаляти не будемо, але, наприклад, впродовж дня ми її вирішили не виконувати. Тому ми її зможемо якби скіпнути, пропустити, і це у нас буде візуалізуватись в нашому таску. Для skip action ми також будемо передавати task. Повертати будемо його, щоб розуміти, яку задачу ми скіпаємо. Так, що воно хоче, мабуть, так. Так, краще стало. І виконання таски в нас буде такий самий блок, тільки буде він називатись Done Action. Так, таску маємо, блоки маємо. Тепер ще у нас в кожної комірки буде своя іконка, в залежності від її статусу. Пропущена вона, або виконана, або в режимі очікування. І це буде окрема іконка. Типи цих іконок ми додамо в майбутньому, але поки я хочу це property, цю властивість додати. І поки це буде одна іконка на всі випадки, давайте звернемось до додатку символи. І тут спробуємо знайти таку іконку, як minus, circle. Є тут у нас щось підходяще. Так, ми використаємо цей minus circle fill. Є. Іконка у нас є. Також в залежності від стейту нашої задачі у нас буде змінюватись колір іконки. Тому також додамо обчислювальну властивість icon color. Тобто ми її не будемо задавати самі, а вона буде вираховуватись автоматично залежно від статусу нашої задачі. Але поки ми просто повернемо main green color, так як в сьогоднішньому уроці ми накидуємо чисто UI нашої задачі, нашої комірки. Ось бачите, у нас прев'ю вже трошки свариться, тому що йому не вистачає параметрів. Так як всі наші параметри не є опціональними, тому їх треба задати. Таска у нас буде, ну нехай task, edit action. Ми так заповнимо. Skip action. Так.
І done action. Так. Все, тепер повинно бути все окей. Наше прев'ю не повинно на нас сваритися. Є. Це є, кольор є. Тепер давайте перейдемо безпосередньо до нашої комірки. Цей текст видаляємо. І в основі нашої комірки буде button. Так як нам треба відслідковувати натискання, то це буде button. Button init action label. От цей тип нам підійде. Натискання на button буде визивати Edit Action, тобто буде відкривати скрін деталей цієї задачі, де ми зможемо змінювати. А label ми зараз з вами налаштуємо. Так, ці лейбл є. Почнемо з HStack. У нас буде декілька елементів в HStack. Перший з них це image. Image init system name нам потрібен є. System name – це наша оця іконочка. Це наш image. Робимо цю image resizable. І розміром вона в нас буде frame width 32, height 32. Є. Розмір тепер у нас адекватний. І змінюємо колір для нашої image. Color. Так, а ось у нас є, ми цю змінну брали для кольору. Є. Колір тепер у нас поки буде тільки зелений, в майбутньому буде декілька кольорів для цієї іконки. А також і сама іконка може бути різна залежно від статусу нашої задачі. Image є. Далі у нас буде VStack, тобто вертикальний стек. У вертикальному стеку вирівнювання у нас ми зараз додамо, а давайте одразу його додамо.
У нас буде вирівнювання по лівому краю, і відступ буде 4 поінти spacing. Це є. І контент. Тепер контент. Що у нас буде в VStack? Давайте ці ініти видалимо. І на VStack, і на button і. Є. І тепер у нас VStack буде складатись з двох текстів. Текст перший — це буде title таски. Поки у нас це буде просто строка task. Або давайте task title. І трошки налаштуємо. Foreground color. Пам'ятаєте, ми з вами створювали вже extension для кольорів, і там у нас є такий колір, як Row Title. Давайте перейдемо. Ось він. Оце він і є. Так, на білому фоні він поганенько видний, але ж в нас комірка буде не білого кольору, тому все окей. І задаємо ліміт по лініям, тобто title не може бути в дві строки, він лімітований однією лінією. Є. І ще нам треба задати font для тайтлу. Для цього в нас є теж додатковий extension. Я його просто зараз вставлю, а ви можете поставити на паузу та переписати ті шрифти, які вам потрібні. Тож, давайте підемо в нашу папочку extension, створимо тут новий файл, empty file, який назвемо font plus extension. Є. І ось цей extension. Так. Можете поставити на паузу і переписати ті шрифти, які вам потрібні.
Тож ми повертаємось до нашого елементу, до нашої таски. І також для тексту я хотів би задати font, тобто шрифт. І це шрифт буде так, row title. Ось він. Можете теж його використати, якщо пишете копію цього додатку. Тож, title в нас є. І також хотілося б додати деталі. Тобто меншим шрифтом під тайтлом ми будемо виводити description в дві строки, наприклад. Ну, тобто обмежений description буде двома строками ширини нашого елементу, нашої комірки. Теж це буде текст. Назовемо description task details. Крапка. Font теж налаштуємо йому. Row subtitle є. Налаштуємо foreground color, row subtitle title color є. І line limit поставимо 2. Так, є. І щоб у нас комірка не була розтягнута на всю ширину екрану, а виглядала більш-менш якось скомпонована, то додамо до HStack spacer. Тобто тут після VStack додаємо spacer, який здвине таким чином наші елементи ліворуч. От, як ви бачите, тут відбулося. Наша комірочка здвинулась ліворуч. Є. І що ще тут я хочу додати? Це padding. Padding ми використаємо до HStack. Padding горизонтальний 32. Тобто зліва і справа, от бачите, тут відступ і тут наша комірка буде обмежена точно таким відступом 32 поінти.
Як пам'ятаєте, для кнопки також можна налаштувати стиль. Те, що ми робили в минулому уроці, ми для кнопки зробили button style. Для цієї кнопки я теж хочу зробити style та застосувати його. Тож, давайте почнемо. Цей style ми назвемо Row Button Style. Row Button Style є. І успадковується він від Button Style. Є. Тут пишемо собака ViewBuilder func і викликаємо функцію makeBody. Є. Як пам'ятаєте, з минулого уроку ми тут пишемо configuration.label і починаємо налаштовувати стиль нашої кнопки. Frame max width. Максимальна ширина нашої кнопки. Infinity. Максимальна ширина не обмежена. Наскільки дозволяє нам розмір екрану тягнутись, настільки ця кнопка і буде розтягуватись. Frame height, тобто висота. Висота нашої кнопки буде 70. 70 поінтів. Background. Цікавий параметр, тому що ми хочемо зробити background іншого кольору, та щоб края були скруглені. Тобто ми пишемо в бекграунді rounded rectangle, тобто скруглений прямокутник, і corner radius, тобто кути скруглення у нас 20 є. Давайте тут трошки підвинемо, щоб нам було зручніше писати. І викликаємо такий модифікатор, як fill, тобто заповнення. І тут нам цікаво відслідковувати, чи нажата кнопка, чи ні. Якщо кнопка нажата, тобто ми натисли на кнопку, колір заповнення буде select item background color. Якщо ж ми не натискаємо на кнопку, то колір буде Item background color. Так, що воно хоче від нас? Configuration. Press. Fill. Цікаво. Ой, вибачаюсь, <laughs> я перепутав знаки. Тобто, отакий синтаксис, трошки заплутався. Так, fill є. Давайте frame нашого бекграунду. Тобто це комірка буде трошки більша, ніж ми будемо бачити. Наш бекграунд, він просто це для візуалізації краще, щоб виглядало. Висотою він буде 60, тобто на 10 поінтів нижчий. І відступи від країв комірки горизонтально у нас буде 16. Так, ну наче Row Button Style у нас готовий. Давайте повернемось до самої кнопки. Ось вона у нас. І викликаємо модифікатор Button Style. Тут пишемо Row Button Style. Є. О, бачите, як у нас гарненько вийшло. Так, що нам залишається з кнопкою ще зробити? Треба додати екшени на свайпи вліво і вправо. Давайте це зробимо. Swipe Actions. Swipe Actions Edge. Спочатку leading. І тут у нас буде button з тайтлом і екшеном. А ні, давайте не з тайтлом. Давайте це буде лейбл. Давайте це буде лейбл. Button. Action label. Action у нас ми беремо done action.
І викликаємо його. Він у нас приймає строку, тож напишемо тут done. А лейбл в нас буде виглядати як текст done. Тобто, коли ми кнопку підвинемо, в симуляторі я це покажу, то в нас буде з'являтись, тобто, коли комірку ми підвинемо, в нас буде з'являтись кнопка з іменем Done. Це для leading swipe. Для trailing swipe, хоча давайте це буде для trailing, а для leading у нас буде skip action. Копіюємо, тут змінюємо на leading, беремо skip action, пишемо тут skip і тут skip є. Щоб змінити колір, який буде з'являтись після того, як ми свайпнули, от колір цієї всієї кнопки, ми в цьому випадку змінюємо за допомогою модифікатора Tint. І для Done в нас буде зелений колір, main green color. Для Skip в нас буде червоний колір, red color. Є. І наче з кнопкою ми все зробили. Давайте тепер її застосуємо в нашому списку. Повертаємось до Content View. Видаляємо цей Navigation Link. Є. І тут ми починаємо викликати наш task. Task row. Є. Task. Edit Action. Наші екшени. Давайте поки розпринтуємо. Далі в нас це буде окремі функції, які будуть виконувати якісь дії, але поки ми перевіримо роботу самої комірки. Це у нас Edit Action, тобто натискання на саму комірку. А тут ми можемо розпринтувати Самі таски, тому що це строки, і ми їх можемо вивести в print. Є. От, бачите, у нас воно вже і підтягнулося, як воно буде виглядати. Але, якщо чесно, мені не подобається, що бекграунд у нас якийсь він дуже світлий для нашого стилю додатку. Тож, давайте це поправимо. Це у нас секція for each. Спочатку задаємо, давайте почнемо з секції. Почнемо з секції. Бачите, тут є якийсь роздільник, сепаратор такий. List. І для секції ми пишемо list row separator hidden. Ховаємо його. Так, він у нас зник. Вже добре. Далі відступ. Відступ між комірками дуже якийсь він незрозумілий. Ну, він якби зрозумілий, але він нам не потрібен. Ми будемо налаштовувати цей відступ самі. Тому прибираємо його. Так вже виглядає краще. Є. Далі відступи, які задає секція, ми ставимо в 0. Але це поки нам нічого не дає. Це коли ми вже додамо хедер до нашої секції, ми це побачимо. І background color. Задаємо background color. Color clear. Тобто у нас секція буде прозора. І нам після того, як ми застосували чистий колір, тобто він прозорий, то ми бачимо вже колір нашого for each. І щоб змінити вигляд, щоб воно виглядало вже гарно, нам треба змінити колір нашого for each елементу. Тому ми пишемо для нього background, color і ставимо background color, який підтягується з нашого екстеншену. Є. Виглядає наче нічого. Ну, на верхню частину navigation ви не звертайте увагу, це ми поправимо в наступному уроці, але давайте зараз переглянемо результат нашої роботи в симуляторі. Запускаємо. І момент істини.
Запустилося, натискаємо на плюсик, є. Наша комірочка з'являється. Дивіться, ми змінювали в button style конфігурацію, за допомогою конфігурації визначали колір, коли кнопка не натиснута, ось він, і коли натиснута. Тобто вибір кнопки ми налаштували в button style. Також наші swipe елементи. Вліво, вправо працює. Також можна подивитись в логи і побачити, що натискання на кнопку спрацьовує, і натискання на свайп елементи спрацьовує. Навіть є такий момент, що можна потягнути просто сильніше, і воно спрацює без натискання. Тож, на цьому ми будемо урок закінчувати. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, було корисно. До нових зустрічей. І не забувайте підписуватись на мій Telegram, Instagram. Посилання залишу в описі під відео. Дякую за увагу.